Дидактична гра "З якого дерева листочок?" Подивіться уважно та скажіть, з якого дерева листочок? Листочок з берези. Листочок з в'яза. Листочок з дуба. Листочок з ялини. Листочок з верби. Листочок з каштана. Листочок з клена. Листочок з, так, липи. Листочок з вільхи. Листочок з якого дерева? Правильно, з осики. Листочок з, так, сосни. Листочок з тополі. Листочок з ясена. Молодці, малята!